Житловий комплекс «Прем'єр» зі стильною архітектурою на березі Чорного моря. У наявності готові квартири в зданому будинку. Низька ціна на етапі будівництва. Вид на море вже з перших поверхів. Індивідуальне опалення в кожній квартирі. Прогноз зростання вартості понад 100%. Перспектива розвитку одного з найкращих морських курортів України. Активний розвиток сучасних підприємств у акваторії порту Південний. Усе поруч. Торгівельні центри, школи, садочки, спорт, повна інфраструктура всього за кілька хвилин пішки. Житловий комплекс «Прем'єр» – місце для життя, відпочинку та бізнесу.
Телебаченню громади 29 років. Перший випуск новин міста вийшов в етері 23 грудня 1996 року. Сьогодні студія працює в умовах війни. Попри обстріли та тривалі відключення електроенергії, журналісти продовжують готувати матеріали про події в громаді. У періоди блекаутів робота відбувається при свічках та ліхтарях. Окрім щоденної роботи над новинами, студія проводить екскурсії для школярів, організовує експериментальний курс журналістики та готує інформаційні матеріали. Зараз телебачення громади – це 17 працівників, які забезпечують підготовку та вихід матеріалів в етер.
За останні 2 роки у нас дуже омолодився, можна сказати, колектив. У багатьох, хто приєднався до колективу телебачення громади, це перше місце роботи. І це дуже, дуже добре, це дуже тішить, тому що ну, коли молоді люди доєднуються до команди, то це дає перспективу того, що колектив і надалі буде розвиватися. Тобто вони отримують певний досвід, і який вони зможуть потім передавати і там тим, хто ще молодше. Тому це дуже, дуже класно, дуже добре. Побажати мені хотілося би не тільки своїм колегам, але в принципі. У нас дуже складний час, і все це відчувають і журналісти, і монтажери, відеооператори. Хочеться побажати, щоб ми встояли і перемогли. Перемогли не лише в зовнішнього ворога, але й ті обставини, які створюються нам щоденно в нашому професійному житті.
Журналісти вийшли на вулиці міста, щоб дізнатися, чи стежать жителі за місцевими новинами та які теми їх цікавлять найбільше. Під час опитування спікери також привітали колектив студії з днем народження.
Про свою школу дивлюся завжди.
Про події в місті, про якісь заходи, там ярмарок дивилася. Бажаю, щоб якомога більше місцевих дивилися ваше телебачення, бо це дуже цікаво. Це дуже корисно дивитися, знати, що в місті, які заходи в нас дуже цікаві відбуваються. Люди завжди дуже ретельно готуються до цього.
Так, коли є час, дивлюсь так.
А які програми дивитеся, проєкти, можливо?
На що попадаю, на те я дивлюсь. Ну, слідкую за новинами місцевими, намагаюся слідкувати, тому що дуже часто поширюються якісь плітки, хочеться дізнаватися інформацію з офіційних джерел. Успіхів, розвитку.
Телебачення громади створює понад 20 різноманітних програм і регулярно випускає їх в етер.
Велика арена для маленьких артистів. В Олімпі танцювальна студія «Світанок» провела звітній відкритий новорічний урок. Вихованці продемонстрували результати своєї наполегливої роботи. В невеликих постановках діти показали технічні вміння, танцювальні елементи, вправи на координацію, силу та витривалість, а також відпрацьовані комбінації з хореографії. У заході взяли участь 50 дітей віком від 3 до 15 років.
Студия меня научила быть смелой, танцевать очень красиво. Из-за этого я хочу танцевать очень сильно и желаю Світанку, что он вечно продолжался и без остановок никогда не скончался.
На захід завітало багато батьків, які активно підтримували юних артистів і з цікавістю спостерігали за виступами. У залі панувала атмосфера радості та гордості за досягнення дітей.
Ми прийшли, якщо чесно, трошки видихнути, перезавантажитись і подивитись на своїх дітей. Ми впевнені в тому, що у нас це заняття пройде прекрасно, оскільки наш тренер Настя, я вже бачу, що зробила максимум, що могла. І ми сьогодні прийшли насолоджуватись цим моментом і дивитись на свою донечку Яну. Наш колектив насправді дуже дружній, дуже такий по-справжньому рідний став уже. Ми займаємось вже не перший рік і бачимо результат. І я хочу сказати, я завжди казала про це нашому тренеру Насті, і ще раз хочу сказати, що дуже відчувається її любов. Коли відчуваєш любов, то ми, батьки, хочемо і віддати цю любов і для неї. Тому ми стараємось для своїх дітей, ми стараємося для тренера, а вона, в свою чергу, віддає шалену любов нашим дітям. Ми це відчуваємо, дуже сильно любимо. Настя, дякую тобі, що ти є.
У мене ходить дві дитини, молодша і старша. Тому враження тільки позитивні. Бачу, як діти горять, коли йдуть на тренування. Будь-який день, неважливо, якщо це навіть субота, є додаткові заняття, вони з радістю біжать, ніколи не пропускають, завжди горять очі. Це подобається.
Я в минулому сам спортсмен, тому знаю, коли горять очі і хочеться ходити на тренування. Значить, є довіра і до тренера, і те, чим займаються діти.
Учасниці студії продемонстрували також вже відпрацьовані танцювальні номери, з якими діти беруть участь у конкурсах. Всі учасники відкритого уроку до новорічних свят отримали медалі та пам'ятні статуетки. На завершення заходу до дітей завітали анімаційні персонажі.
Ми вирішили в цьому році, взагалі кожен рік ми робимо відкриті уроки після кожного навчального сезону. Але в цьому році вирішили зробити такий масштабний, об'ємний, об'єднати всі групи разом, зробити це таким святом, поєднати разом з новорічними святами, привітати дітей, привітати батьків. Ну, тому зібрались тут всі однією великою родиною. Перше за все, це я їх відкриваю, щоб вони були справжніми, щирими, щоб вони вірили в це диво, вірили в це щастя, яке є поруч нас, щоб вони вільно себе почували, танцювали, розкривалися, і щоб вони були щасливими, щоб їх дитинство було безтурботним.
Відкритий урок танцювальної студії «Світанок» був благодійним. Збирали новорічні подарунки для дітей Херсону, а також кошти на утеплення для батька однієї з вихованок, який зараз захищає Україну. Зустрічали переможців. 23 грудня команда ліцею номер 3 АШГ повернулася з Києва. Учні стали чемпіонами 6-го всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого заходу «Cool Games 2025». Привітати команду прийшли батьки та депутати міської ради. Стомлені, але щасливі. Учасники розповіли журналістам телебачення громади про атмосферу змагань.
Ми дуже усердно тренувалися, всі приходили на тренування, проганяли всі естафети. А на самих змаганнях всі вболівали, кричали, було дуже гучно. Ми трошки переживали в деяких моментах, коли був рахунок 1-1, вирішальна естафета, щоб не програти, ми збиралися і вигравали ці естафети.
Там дуже така гарна атмосфера, всі нас підтримували, такий задорний настрій. Ну,
Що найважче було?
це в фіналі, коли ми грали з Волині, вона дуже сильна така команда. Так, ну ми все одно виграли. В Київ я їжджу вже другий рік. От, я була в молодшому дивізіоні, а зараз в середньому. Ну, мені подобається естафета, це спорт такий гарний.
Важко це от змагатися з суперником, дивитися, як хтось виконує, хтось біжить, і ти, і тут яке хвилювання є?
Ну, немножко є хвилювання, але треба, щоб його не було. Та на суперника, коли ти граєш, не треба дивитися, тому що це відвлікає. От, треба бути впевненим.
Ми 6 років вже їздимо на ці змагання. У нас, як у тренерів, опита вистачає. І діти знають, що вони мають робити вже, вони підготовчі. Ми тренувалися не так часто, як хотілося, тому що із ситуацією то світла нема, то тривога, то ще щось. І, ну, діти були, як сказати, вони самі цього хотіли, тому у них все це вийшло. Перед кожною грою ми старалися максимально дати їм підготовчі вправи на ті естафети, які вони будуть виконувати. Розминали їх дуже добре, тобто підготовили їх емоціонально і фізично дуже добре. Вони були налаштовані, вони знали, що робити, у них не було інших якихось там сторонніх мислей, тільки змагання. Перед фіналом було тяжко, да, був тяжкий фінал, але діти доказали, що психологічно і фізично в такий трудний час вони готові.
Команда ліцею номер 3 АШГ бере участь у крутих іграх з 2018 року. Наполеглива праця та регулярні тренування дали свій результат, переконана Світлана Вишня.
Я беру участь в Cool Games з 2018 року. Ми завжди виставляємо перший дивізіон – це молодші, другий дивізіон – це середні, третій дивізіон – це старші. І у нас ці всі три дивізіони є чемпіонами, переможцями Одеської області. Це нам давало право їхати на всеукраїнський фінал, але ми вище четвертого місця не піднімались. В фіналі змагались з потужною командою з Волинської області. Чому потужною? Тому що було таке, що вони всі трьома дивізіонами забирали суперкубок на гранд-фіналі, перший, другий, третій дивізіон. І в цьому році ми змогли їх перемогти з рахунком 2-1, тому що перше завдання ми подолали успішно, друге ми поступились, третє, коли було вирішальне, це класики були. Класики, це дуже так складно координаційно, тому що якщо ви зачіпите цей інвентарій, суддя вам дасть аут, а аут – це вже втрачаєте час поправити, вернути цю конструкцію в те положення, яке воно було на початку. І наші діти чисто технічно зробили, вони не помилилися. І ми стали переможцями Cool Games. Коли ми здобули перемогу в третьому завданні в класиках, ми всі були на таких емоціях, ну я вже давно таких емоцій, радості, щастя не відчувала. І діти теж, ми стали вколо, ми стрибали, до нас підбігли інші області, тому що вони дуже сканували Одещина, Одещина, віддали нам чомусь перевагу, вболівали, підбігли до нас.
Нагородою для переможців стала путівка в Грецію. В Афінах команда учнів АШГ представлятиме Україну на міжнародному етапі змагань.